Майже п'ять кілометрів по водах Дніпра на мотоциклі. Такий рекорд у дві тисячі дев'ятнадцятому встановив мотоцикліст Сергій Совяк, родом з Вінниці. Щоб мотоцикл міг пересуватися по поверхні води, до нього прикріпили спеціальні лижі. сто дев'яносто вісім дощечок за шістдесят секунд розбив ногою майстер спорту України з карате та тренер Ігор Капура. А так встановлював національний рекорд педіатр зі Львова Олег Скавиш, або у народі «Тягни зуб», ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Чоловік зміг протягнути зубами судно Верещагино вагою шістсот чотирнадцять тонн. Ще одне досягнення для України принесла Ніна Геря. Жінка не просто підняла, а підкинула бочку з-під пива вагою дванадцять з половиною кілограмів на висоту майже чотири метри. П'ять років тому у Києві зафіксували рекорд – мінімальний час подолання на руках дистанції шістдесят метрів. Таку відстань до гори дригом пробіг спортсмен з Дніпра Віктор Набок всього за сорок одну секунду. Атлет навіть відмовився одягати рукавички для захисту рук.